Лютневий ранок. На подвір'ї Городоцького ліцею №1 зібралися учні. У руках не підручники, а прапори України. Школа вшановує День Героїв Небесної Сотні, тих, хто першим став до бою за українську гідність.
Це як пам'ять про тих героїв, які звершили дуже багато для того, щоб ми зараз могли провести це свято, жити. Це дуже цінно і нам варто про них пам'ятати, адже це не минуле, це зараз і це майбутнє.
Над подвір'ям лунає пісня. Тужливі ноти пронизують повітря, змушуючи зупинитись навіть випадкових перехожих. Це не просто музика, це обіцянка пам'ятати.
Я думаю, що такі заходи треба обов'язково проводити, бо того, що ми повинні цінувати і ми повинні думати і обов'язково згадувати про наших героїв, бо тому що вони віддали життя за нас. І ті, хто стоять, сміються, це зараз це дуже негарно і дуже низько.
У ліцеї переконані, патріотизм починається не з гасел, а з таких моментів співпереживання. Педагоги кажуть, діти зараз відчувають історію значно гостріше, ніж раніше.
І, власне, ці діти, які зараз у нас є випускниками, вони почали свій шкільний процес з війною, і з війною вони, на жаль, його закінчують. І ми хотіли таким показати, що ми не забуваємо наших героїв, які почали боротися за нашу незалежність. Це почалося ще в 2014 році, до сих пор ми це продовжуємо, цю боротьбу. Тоді ми не скорилися і далі будемо боротися і не скоримося. І головний меседж, щоб діти запам'ятали героїв поіменно, в лице, і щоб вони знали, що герої не народжуються, а стають.
На завершення ліцеїсти поклали лампадки та гвоздики до меморіальної дошки, де закарбовані імена полеглих випускників героїв, а також повісили символічні білі ангели на дерево. Кожна фігурка, вирізана дитячими руками, символізує душу, що полетіла у вирій, але продовжує оберігати нас із неба.